У нас приїжджає делегація українська на Кубу. Каже: друзі мої, ну у вас велика проблема на Кубі, у вас ніхто не працює. Ніхто. Як тільки збираються 3 чи 5 кубінців, вони одразу ж починають танцювати самбу. Може, почнете працювати? Каже, почнемо, давайте. З чого будемо починати? Давайте ми зберемо мітинг під лозунгом «Давайте работать! Самбе нет!» Давайте. Зібрали мітинг, виступає Фідель, каже: давайте работать, самбе нет, давайте работать, самбе нет. І площадь. Давайте работать, самбе нет. От мені здається, що у нас так робиться євроінтеграція. Найти кого-небудь, хто проти? Ні. Але як збираємося, друзі, нам не танці потрібні. Нам потрібна ваша воля. Нам потрібні спільні перемоги. І давайте ми зробимо все, щоб Україна відповідала критеріям. І до 23-го року це зробити реально.